От що я зараз відчуваю в цьому полі, що Ліля – це людина, яка допомагає створювати багатство. Я просто дуже сильно зараз відчуваю цю енергію багатства. Ну, тобто подивитись просто на наш світ, да? Ну, не потрібно ходити і щось там в якихось вимірах е, дивитися. Ось це фізична от, прояв багатства. І давайте нам і піцу ще, будь ласка. Це теж прояв багатства.
Я навіть не подумала про це, просто ну давайте.
Це теж, це також прояв багатства. І е, я хочу тобі дуже сильно подякувати. Чому? Тому що я прийшла в це поле не просто так, ну, це мене просто привели сюди, а я просто сказала так. І е, та наша зустріч, коли ти мені тоді казала, а чого ти вже йдеш, давай ще побудемо, пам'ятаєш, ми на перший поверх пішли?
А ми пішли, да, там були статуетки різні вироблені.
Я, я, да, і там все були такого, там працювали майстри з дерева, деревообробники, і там все таке закуплені виносять там фужери, бокали, ну тобто вино, щоб там, і я думаю, так, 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 ні, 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 я вже поїду.
Там.
Вона каже, та куди ти поїдеш, коли ще таке буде в житті, давай залишимося. І от, от такий кожний момент, він а, насичає наше життя. Оце, це також прояв багатства, коли не, не бігти кудись, а залишитися тут, і, і цей момент тобі також щось дасть. І мені той момент показав, наскільки Ліля бере від життя все.